Салом 34. Суді, Господі, його підіщі ім'я, побори борище ім'я, прийми оружі і щити, і останню в поміж мою. І суні м'ячі, і заключи сопротив гонящих м'ярці душі моєї, спасіння твої є аз. Да душі да Не постидяться і посрам'яться, і щучи душу мою, да возвратяться в і постидяться мислі, що їм і злою. Не прах перед лицем вітра, і ані, Господі, оскорбляю їх ти пути мап і ползок, и Бога, Господні їх. их, не коту не скрешами по сети своей, суепаносише душі моєї. Не прийде и мой сети вже не твої вже жеск, да і в сети, да впадет уню. Душа же твоя моя, возрадується, о Господи, воздействует О, спасіння його, Всякости моей реку, да Господи, Господи, кто подобен Тебе, і збавляй, і із рук из руки креплиших Его, И нищий у Бога, розхищаючих Його, його Воссатавшие на меня свидетели неправедники, Я же не видя, Гопрашаху мья, Воздашая милкавый возвлагая і без очадьи душі моєї. аж же в них дал он и с тужаху мия, облачахся во вретище, і смиряя хвопостом душу мою. І молитвы моє внедре мои моє я яко ближньому, яко брату нашому так уждах, Як і то я так усмирялся, І на мья возвеселишеся, і собрашася, собравшисься, на мья і не познав, разделишься і не милишешься. І скусишем я і подражнейшим я подражненням посык режи, Таши на зубі своїми, зубы, когда восприши. Устрой душу мою, от злодейство їх, от о любви мою, И сповімся тебе в церкві, и монозе, в людях и тяжцев да не возрадуйся вмни враждующими неправедно, ненавидящими і и її очима, Не помни оба мирной лагулаху, и на гневу листье помишляху, Расширишь нам я устам, свои реша благожи благо. Видел, если, Господи, да, не примул, чеше, Господи, не отступи от меня в Господи, і ми, суды моему моему, Боже мои, Господи мои, напрямую, судьи, мои, Господи, по правде моей, Господи, Боже мой, да и да не возрадуется мне, да не рекут, сердце свое, благо же, благожи, души нашей, не да рекут. Ужоху мигода постыдится и посреметься в купе, радующийся зло моїм, Да ублюкуется, студ і, да і срамы вилі...